Ось нам зараз один місяць і три тижні, і вже ми граємося в такому коврику розвиваючому. Ну, звісно, що не можемо торкатися до іграшок, але вже гарно з ними спостерігаємо, дивимось. Ручкою зачіпає, звісно ж, але це ще не свідомо. Але от дивиться, то вже свідомо. А ну, Арік, дивись на цю. Дивись, дивись, маленький. Ой, незручно мама повісила, нічого не видно. Ай, позіхаємо, позіхаємо. Тільки прокинулись, ще позіхаємо. Вже хочемо перевертатися. Так. Ну, дивись, маленький, дивись. Так, іграшка така. Іграшка, щось тут дзвенить, так. Так, бачиш яка? Бачиш? Угу. Така. Давай іншою пограємось. Ану на цю подивись. Ай, щось нам не дзвениться. Взагалі цей коврик дуже класний, дуже яскравий. Дитині цікаво спостерігати. Іноді бачу, що він дивиться навіть не на іграшку, а от на самі ці трубочки кольорові. За ними теж йому цікаво спостерігати. А потім, коли вже зможе її брати ручками, напевно, взагалі буде найперша іграшка. Також ми тут лежимо на животику. Зараз спробую вам показати. А ну, піднімись, піднімись, маленький. Ну, піднімешся? Підніми голівку. Так, молодець. Молодець, тримає голівку, хлопчик, молодець такий. Ні, кулачки не смокчи, ти що, не доїв? Не смокчи. Ей! Ось так от дуже любимо кулачки смоктати. Ну дуже це класно, дуже смачно. Такі смачні кулачки, ну просто. Ну, ну, ну що, ну що? Ні, кулачки не будемо смоктати. Мамі, посміхнись. Посміхнешся?
Арік, посміхнись мамі. Ну, посміхнись, малесенький, пось молодець. Гарно так посміхається хлопчик. Так, так, посміхається. Перші усмішки такі свідомі, так. Посміхнешся ще? Арік, а ну посміхнись. Не хочеш ти куди? Ой, в тебе справи? Що ти там побачив? Що, іграшка гарна? Гарна іграшка там. Так, так. Ну. Посміхнись мамі ще, посміхнись. Ну, ой, класний хлопчик. Так, який ти довольний, так. Ти наївся, поспав і можна посміхатись, так? Так? Так. Так. Ой, молодець такий, молодець. Молодчинка. Дивись. Дивись, що я тобі покажу. Дивись. Ти куди? Дивись, яка іграшка. Ти куди хочеш перевертатися? Куди? Але ти такий, ну ти такий в мене перевертун. Так, перевертун. Перевернувся? Так, перевернувся, маленький. Піднімати тебе? Ти як жучок. Маленький жучок в мене. Скажи щось мамі, скажи, скажи. Ой, що ти мені кажеш? Що, тобі важко вже? Не хочеш більш так стояти? Не хочеш? А на іграшку хочеш подивитися? М? Дивись. І сюди поїхала, сюди, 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 сюди. А тепер назад, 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 назад. Ну? Не хочеш дивитися, не хочеш. Ну добре, все, закінчуємо, закінчуємо. Достатньо.